Я багато говорила про цей сайт і говорила, що це хайп-проект, який працюватиме недовго, але встигнути заробити хороші гроші можна однозначно. Хто встиг зареєструватися, наприклад, ще місяць тому, то змогли відбити свій депозит і трохи заробити. Я на цьому проєкті два місяці і змогла заробити понад триста доларів. При цьому я не вклала жодного центу, тільки внесла п'ятдесят T R X tron для активації облікового запису. Я отримувала бонуси від Намі та не лише за запрошення нових користувачів. Мені трохи пощастило, але не в цьому суть. Багато хто, які вносили депозити, змогли заробити більше за мене. Це п'ятсот доларів і навіть тисячу доларів за місяць. Тобто хайп-проекти потрібно ловити та е, проходити реєстрацію у перші дні його виходу. Тоді е, можна буде заробити е, нормально грошей. І, звичайно ж, потрібно мати чуйку на подібні проекти. Оскільки є сайти, які створюються неграмотно і закриваються наступного тижня відразу ж. SaleTRX проект непоганий, дозволив заробити грошей багатьом, але кожен, хто проходить реєстрацію, повинен розуміти, що це хайп-проект, і існувати навіть півроку він не може. Але що мені не подобається у таких проектах? Дивіться, всім відомо, що це вже скам. Намі на зв'язок не виходить, групу закрили, спілкуватися не дозволяють користувачам, і організатори, власники продовжують збирати гроші з учасників. Тобто вони сайт не закривають, вони продовжують заробляти відсотки від нашої активності. І мало того, люди продовжують вкладати гроші, ті люди, які, наприклад, не стежать за групою в Телеграм. Ось це, звичайно, шахрайство з великої літери. Так робити не можна. Якщо ви закрили проєкт, то закрийте і сайт, щоб ми вже не змогли на нього заходити. Хоча Намі у групі кілька разів повторювала, що ми всі працюватимемо і зароблятимемо до жовтня місяця. І в той момент, пам'ятаю, ще подумала, що навіть якщо цей проєкт проіснує до середини серпня, то це вже буде круто, і ми зможемо заробити ще більше, але це, напевно, фішка така була, щоб заманити більше людей на цей проєкт, і це підло, дуже підло, шахрайство чистої води. Хтось у групі написав ось зараз, що Техпідтримка відповіла, та гроші будуть зараховані протягом сорока восьми годин на наші адреси, які ми вказували при виведенні tron з сайту. Я цьому вже не вірю. Саме так і закриваються всі хайп-проекти, просто мовчки зникають. Люди це переживають один з одним, там спілкуються, переписуються і все. Забувають, проходить час, ми знаходимо інші проекти. А коли я знімала відео про цей сайт, я говорила, що це хайп-проект, що він не існуватиме вічно, але спочатку можна заробити, якщо відразу зареєструватися і почати заробляти. Будьте обережні, коли вносите депозити на будь-який сайт, на неперевірений сайт. Я вам скажу, що я близько п'яти років перебуваю в інтернеті, заробляю без вкладень, і SaleTRX – це перший сайт, куди я вклала гроші. Тобто я до цього ставлюся обережніше і не вкладаю гроші в проекти, в яких не впевнена, та й взагалі я не вкладаю поки що гроші. T R X tron, якщо ви пам'ятаєте, підскочив два тижні тому до нуль нуль вісімдесят два навіть був. І саме на цьому цей проект і заробив гроші. А зараз крипта знов впала. Якщо мені там хтось реально не розжує все по полочкам, не розповість, що це реально працює, що можна відбити свої гроші і заробити зверху, якщо я буду впевнена, що я зможу заробити, я вкладу гроші. Якщо це буде сумнівно, якщо це буде у мене п'ятдесят на п'ятдесят навіть, я просто пройду мимо. І пробуватиму, і буду пробувати заробляти без вкладень на тих же проєктах. Бережіть свій час, бережіть свої гроші, бережіть себе, бережіть своїх рідних та близьких.